Всім привіт! З вами Яна. Сьогодні поговоримо про накопичувальне страхування життя, зокрема про компанію метлайф. Це відео не є рекомендацією, тим більше фінансового плану. Я лише поділюся власним досвідом і своїми знаннями про цей фінансовий та інвестиційний продукт. Взагалі, що це таке є? Страхові компанії на ринку України в тому числі пропонують в першу чергу ризикове страхування. Це може бути медичне страхування, страхування життя, страхування майна, страхування авто. У кого є машина, напевне, оформляли подібне страхування. Це коли ми вносимо кошти в компанію, платимо на певний термін, на рік чи на більше. І в кінці терміну, якщо не сталося страхового випадку, компанія нам нічого не повертає, не оплачує. Якщо нам потрібно, ми продовжуємо страхування на новий термін. І є ще один фінансовий продукт, деякі страхові компанії називають його інвестиційним фінансовим продуктом. Я більше вважаю, що це як вклад в банку, варіант збереження коштів, а саме накопичувальна функція страховій компанії. При накопиченні грошей ми певну суму вкладаємо для накопичення капіталу, і страхова компанія за законодавством має певні сфери економіки, куди може інвестувати ці кошти. По результату цих інвестицій страхова компанія отримує прибуток, яким ділиться з нами. До прикладу, у мене в страховій компанії метлайф за двадцять третій рік прибуток склав тринадцять відсотків річних. Накопичення мої зараз знаходяться в гривнях, є також накопичення і валютні, з ними не стикалася, того багато не розкажу. Накопичування в страховій компанії зазвичай є або середньостроковим від року і більше, десь до п'яти років, або довгостроковим від п'яти років і далі. Чим молодшою є застрахована особа, тим дешевшою для неї буде програма страхування, особливо ризикова програма. До прикладу, я свій поліс укладала в дві тисячі п'ятнадцятому році, і на той момент для мене вартість е, саме страхового пакета склала близько тисячі гривень, тисячу сімдесят шість гривень. І це дуже дешево вважається. Зараз пройшло десять років, мені скоро тридцять, і угода про страхування життя буде переглядатися, того що деякі ризики для мене стають ближчими, чисто по віку, і через це програма страхування для мене стане дорожчою. Зважаючи, що я підписала угоду, ще коли мені було дев'ятнадцять років, мене все влаштовує. Наразі мої платежі, якщо не враховувати індексацію, знаходяться на рівні дві тисячі п'ятнадцятого року. Грубо говорячи, п'ять тисяч гривень я оплачую за програму страхування, з них чотири тисячі гривень йдуть в накопичення, А тисяча гривень на оплату ризикового страхування життя. Коли я досягну певного віку або коли пройде термін угоди, я отримаю виплату з бонусами. Тобто я отримаю ті кошти, які вкладала саме на накопичення, отримаю свій капітал з відсотками, які на них нараховувала компанія впродовж цих двадцяти років. Звичайно, з них спишеться відсоток у бюджет, того, що буде списуватися оподаткування на цей дохід згідно законодавства України, але навіть якщо не враховувати індексацію, бо я не платила, ось десять років не платила індексацію, і інфляція сильно відбивається на цій сумі, все одно сума буде майже втричі більша, ніж власні кошти, які я вклала. Просто за рахунок складного відсотку за такий довгий термін. Загалом накопичувальне страхування життя я обрала того, що мене вже на той момент цікавили відповіді на запитання, на які гроші я буду лікуватися, якщо серйозно захворію. У мене є знайомі, які помирали від раку в молодому віці, того що не було просто грошей, за які лікуватися. Мене цікавили питання, що буде з моєю родиною, якщо, до прикладу, завтра я не прийду додому. Мене цікавило, на той момент я ще думала собі, може в мене будуть діти, які гроші я буду вкладати потім в освіту. Я не відкладала великі гроші, я на той момент була студенткою, всього лиш на другому курсі, коли мені було дев'ятнадцять років, але вже ці питання мене цікавили. І я брала страхування життя разом з накопиченням, з усвідомленням того, що частину грошей я безповоротно віддаю в компанію, навіть якщо в мене не наступає страхового випадку. Я ці гроші віддаю як благодійність компанії для того, щоб лікувалися люди, в яких такий страховий випадок настав. Звичайно, тут є людський фактор, мені трапилися дуже якісні консультанти, у мене було багато запитань, я собі взяла сутки на те, щоб вивчити взагалі цю свою угоду, які там є ризики. Порахувала для себе на сайті, зокрема у метлайф є публічно доступний калькулятор, що можна було порахувати, які е, ризики ви готові включити е, до свого страхового договору і оплачувати їх. До прикладу, я в свій страховий договір включила сім критичних захворювань, а загалом компанія пропонує страхування на випадок тридцяти двох критичних захворювань. В моїй угоді є рак, перший інфаркт міокарда, інсульт, ниркова недостатність, коронарне шунтування серця, трансплантація життєво важливих органів і сліпота. Але в моєму випадку, оскільки в мене є вроджене захворювання очей, прийшла відмова від компанії саме по пункту сліпота. І я погодилася на цей виняток, тобто в моєму переліку страхування сліпота не є страховим випадком. Але мені прийшов лист, я інформована про ці особливості, про ці ризики, і в випадку, якщо я осліпну з якоїсь причини, Навіть подаватися не буду в компанію, того що отримаю відмову в цьому випадку, того що мій поліс страхування не передбачає покриття цього захворювання. Поговоримо трошки про мінуси в страховій компанії. Найперше, що ми можемо знати, це негативні відгуки. Негативні відгуки пишуть люди найчастіше на емоціях, найчастіше, коли отримали відмову в якомусь страховому продукті. І тут в мене питання тільки, що було в їхньому полісі, що вони самі оплачували, які ризики обрали. Або є ще негативні відгуки, які стосуються того, що виплата була маленька. Я читала свій страховий договір, загалом моя вартість життя – це близько трьохсот тисяч гривень. Погодьтеся, сума маленька. Але це не через те, що компанія так оцінила моє життя. Я готова сплачувати страхове покриття саме на цю суму. Тобто я на той момент, в дві тисячі п'ятнадцятому році, не мала більше грошей, щоб оцінити своє життя вище. Якщо я зараз хочу переукласти договір, і щоб ця сума була більшою, там мільйон більше, мені і платити компанії прийдеться більше. В тому числі це стосується всіх ризиків. Тобто, якщо я хочу за поломку пальця отримати виплату, мені прийдеться більше сплачувати на користь компанії, того що такий страховий поліс буде коштувати дорожче. Думаю, з цим зрозуміло. Які ще я зустрічала негативні відгуки? Про те, що компанія являється пірамідою. Ну, у мене знову ж таки питання. Що ви маєте на увазі під поняттям піраміда? Піраміди є фінансові, а є піраміда як організація компанії. В MetLife нема ні першого, ні другого. Компанія отримує внески страхові і накопичувальні від клієнтів. Страхові внески перенаправляються в капітал безпосередньо самої компанії на випадок страхових виплат, а інвестиційну частину компанія інвестує в законодавчо встановлені галузі економіки. Зазвичай то традиційні галузі економіки, чи виробка корисних копалин, може бути нафта, може бути золото. І за цими пунктами немає високої дохідності. Тобто ми не отримаємо зразу і дуже багато грошей. Страхова компанія не дає високого відсотка дохідності, але це як варіант диверсифікації. Тобто галузь, куди я можу вкласти свої гроші, і це такий варіант накопичення свого капіталу. З другої сторони, компанія продається за рахунок брокерів. І особисто я купувала свій поліс страхування у брокера StarLife.
І ось через цього брокера може складатися ось таке враження про піраміду, того що структура має ознаки класичного мережевого маркетингу, того що є консультант, який формує свою команду. І загалом це не є ні добре, ні погано. Я ознайомилася зі структурою компанії, воно мене не зацікавило. Хоча, як і на той момент, так і досі, я вдячна брокеру за інформування, того, що я вважаю цей продукт вигідним і корисним. Ну і ще стосовно негативних відгуків, трапляються, що незадоволені з консультантами, або консультант був зацікавлений сильно продати, не інформував про винятки або ризики, які можуть бути в людини, або людина приймала рішення на основі якихось емоцій, або телефонували службу техпідтримки, трапився консультант невиспаний, злий, ще щось таке. Це людський фактор, тут в мене коментарів немає. Якщо людина зацікавлена, вона буде шукати інформацію через другі джерела або зателефонує в службу техпідтримки ще раз. сто відсотків там не один консультант, з ким ви стикнулися безпосередньо, або можна обрати іншу компанію, якщо вас цікавить співробітництво з страховою. Ще стосовно мінусів, це довгий строк. Коли людина не має доступу до своїх грошей, а у нас тут то війна, то землетрус, то ще якась біда, і ці гроші ми отримаємо тільки через довгий термін. Ну, я отримаю через двадцять років, це мені ще десять років робити виплати. Для людей це може бути значним мінусом в плані того, що довго немає доступу до коштів, а як сума вкладу велика, то це може бути критично. Тут можу сказати тільки, що варто розраховувати свої сили, свої можливості, скільки ви можете вкладати грошей і скільки ви можете ці гроші не чіпати. З другої сторони, це така страховка грошей від себе, <laughs> щоб не потратити їх на якісь свої забаганки. І до мінусів ще можу віднести винятки, які бувають в страхової компанії. В зв'язку з військовим станом ми не отримаємо виплати. Якщо до мене прилетить ракета і буде зафіксовано, що смерть настала внаслідок прильоту ракети, мої спадкоємці отримають лише накопичувальну частку моєї угоди, але не отримають виплату по факту смерті, того що буде зафіксовано, що смерть внаслідок прильоту ракети. Там є свої нюанси, тобто це радьтеся зі своїми фінансовими консультантами, інформуйте членів своєї родини, що робити в такому випадку. Також стосовно винятків, це винятки по стану здоров'я. Якщо на момент укладення угоди я би була вже хвора на рак, страхування по раку для мене не буде працювати, тому що на момент укладення угоди я страхуюся від імовірних майбутніх подій.
А якщо це вже зі мною сталося, то, відповідно, це не буде страховим випадком. Або, як в мене з сліпотою вийшло, що маю вроджене захворювання очей, спадкове, і, відповідно, цей ризик для мене не покривається. Це об'єктивний мінус страхової програми. На жаль, від спадковості застрахуватися неможливо. Але, з другої сторони, компанія була би збитковою, якби страхувала такі випадки. Ну, тобто, страховка – це підстелити собі соломки, якщо думаєш, що там впадеш. А якщо ти вже впав, ну то, то вже смисл стелити соломку. Що ще має значення, коли укладаємо угоду в страховій компанії? Це строки і перелік документів. До прикладу, якщо у вас настає страховий випадок, в моєму випадку я маю впродовж шістдесяти днів подати документи в компанію для того, щоб отримати страхову виплату. Якщо пройде ці два місяці, а я документи не подала, відповідно страхову виплату я не отримаю. Ще стосовно мінусів, це стосується інфляції. Інфляція відіграється на цих грошах по повній, особливо як в моєму випадку, що я не сплачую індексацію, саме різницю цю по інфляції. Також при виплаті грошей отримується податок, це ще зменшує трошки суму, але навіть якщо враховувати ці ризики, а я усвідомлено пішла на них, то все одно сума виходить доволі хороша. Гарантований відсоток доходу – це чотири відсотки при укладанні угоди в мене було зазначено. І завжди мені компанія присилає десь в червні, в липні листа, де вказано моя дохідність за попередній рік. Якщо говорити про плюси страхування, я розумію, що гроші від мене убезпечені на найближчий термін, на них повільно нараховуються відсотки. Це один із способів вкладу. Страхування – це не єдине місце, куди я вкладаю свої гроші. І окрім того, що я маю накопичення грошей, я також застрахована від основних ризиків, від тих хвороб, які можуть вимагати вкладу великої кількості коштів і можуть забрати мою працездатність на довгий термін. І ще один такий приємний бонус, який я провтикала в цьому році, це право на податкову знижку. За мої виплати за попередній рік я маю право подати заявку в податкову, tax точка gov точка ua, по-моєму, сайт, десь тут буде посилання, про те, щоб мені нарахували податкову знижку. Тут я провтикалася по сроках, я подала цей запит аж під кінець року, і мені прийшла відповідь про відмову через те, що я невірно оформила деякі документи.
Я обов'язково буду робити ще раз цей запит в поточному році. Ну, це близько тисячі гривень мені ще вернеться тих податків, які я вже сплатила за рік. Особливо в цьому році це буде актуально, тому що відсоток податку вже став вищим, вже став двадцять три відсотки разом з військовим збором. І наостанок, якщо вас зацікавило накопичувальне страхування життя, але ви хочете обрати для себе компанію, ви можете враховувати наступні пункти. А саме, в компанії має бути велика сума власних коштів, тобто уставний капітал по-другому. В страховій компанії має бути не менше тридцяти трьох відсотків власних коштів. Коли відбуваються якісь стреси на ринку, коли відбуваються кризи, така компанія має більше шансів лишатися на ринку. Другий момент – це звертаємо увагу на статистику страхових виплат. Важливо, щоб така статистика мала не менше сорока відсотків страхових виплат по запитах клієнтів. Якщо відбувається відмова, то обов'язково е, треба перевіряти, чи відмова на основі законодавства. Компанія не має права відмовити просто так, що захотілося. В такому випадку можна звернутися до суду. Але е, компанії працюють на основі е, своїх договорів, на основі тих угод, які укладені з клієнтами, і треба ці угоди уважно читати. І третій пункт, на який варто звертати увагу при виборі страхової компанії, це розміри страхових платежів від клієнтів збільшуються, тобто росте клієнтська база. Це означає, що компанія не передасть свою, не перепродасть свою клієнтську базу і буде залишатися на ринку тої країни. До прикладу, метлайф на ринку України лишилася навіть в умовах військового стану. Досі продовжуються виплати по тих страхових випадках, які не пов'язані з військовим станом. І це є показником, що клієнтська база велика, і е, люди все-таки йдуть в цю компанію. А окрім метлайф, на ринку України є той самий ей ар ікс Life, є компанія ТАС, яка має велику мережу, в тому числі і в банківській сфері, той самий Universal Bank сюди відноситься, Монобанк, і має ще страхову компанію, група ТАС. Тоді як метлайф – це американська компанія, є ще європейська компанія Юніка, яка також до, дуже довго знаходиться на ринку і зараз надає свої послуги також на території України. Звичайно, перелік страхових компаній більший. Обирайте ту, яка вас більше влаштовує, яка викликає більше довіри. Я особисто розглядаю варіант ще додаткової страховки безпосередньо в української компанії, в тій самій ТАС. Але я ще подумаю. Впродовж року на каналі обов'язково буду публікувати інформацію і е, буду тримати підписників в курсі, що я роблю зі своїми грошима.
Пишіть, що думаєте на рахунок саме довгострокового страхування. Діліться, чи очікуєте, чи надієтеся ви на пенсію від держави, чи будете займатися своїми пенсійними заощадженнями особисто. А зараз дякую всім за увагу і до наступних зустрічей!